З вами вчитель інформатики Олександр Олексійович. Вітаю вас! Тема цього відео – пошук та фільтрування даних у середовищі табличного процесора Excel. Найчастіше у електронних таблицях міститься інформація про певну кількість однотипних об'єктів, тобто таких, що мають однаковий набір параметрів. Розглянемо конкретний приклад. У даній таблиці міститься інформація про учнів. У першому стовпчику міститься інформація про прізвище, у другому про ім'я, далі про вік, зріст, стать та захоплення. Ці параметри вказуються у першому рядку таблиці. Цей рядок називають рядком заголовку. Ось таку сукупність однотипних даних, яка має рядок заголовку, називають базою даних. У нашому випадку маємо базу даних про учнів. Рядки у базі даних називають записами, а стовпці – полями. У даній базі про учнів міститься шість полів та сто два записи. Дійсно, номер рядка останнього запису сто три. Відмінусуємо рядок заголовку і отримаємо, що в базі даних міститься сто два записи. Як правило, бази даних містять досить велику кількість записів. Одним із головних завдань при роботі з базою даних є пошук записів, які відповідають певним критеріям. Для цього у табличному процесорі призначені спеціальні інструменти. Перш за все, для пошуку даних можна скористатися командою вкладки «Головна», «Найти і виділіть Найти». З'явиться діалогове вікно, в яке потрібно ввести параметри пошуку. Знайдемо учнів з іменем Сергій. Для цього введемо слово «Сергій» у поле «Найти» і, натискаючи кнопку «Найти далее», почергово можна знайти записи про учнів з іменем Сергій та переглянути їх. Натискаємо «Найти далее» і ми бачимо, що в нас є Галушко Сергій, Ширяєв Сергій, Балєєв Сергій, Кедриновський Сергій, Грищенко Сергій і знову Галушко Сергій. Тобто пошук відбувається якби по колу. Якщо вибрати «Найти всі», то можна визначити адреси всіх комірок, в яких знаходиться слово «Сергій». В нашому випадку записів зі словом «Сергій» у таблиці всього п'ять. сімнадцятий, двадцять третій, двадцять дев'ятий, тридцять дев'ятий, сорок п'ятий рядок. Звичайно, такий спосіб перегляду не є оптимальним. Зручніше використати інструмент фільтр.
Для цього курсор розмістимо у межах таблиці, перейдемо у вкладку «Дані» та натиснемо кнопку «Фільтр». Після цього у рядку з назвами полів з'являться кнопки списку. Якщо потрібно відобразити об'єкти, певний параметр яких має певне значення, слід вибрати у списку умови фільтрації. Наприклад, зі списку поля «Вік» можна вибрати значення десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять та п'ятнадцять. Виберемо, наприклад, учнів з віком дванадцять та п'ятнадцять років. Для цього знімаємо виділення і ставимо прапорець проти значення дванадцять та п'ятнадцять. Окей. Всі учні, які відповідають цьому критерію, тобто мають вік п'ятнадцять років та дванадцять років, відображені у таблиці. На те, що застосовано фільтр, вказано також те, що номери рядків йдуть не по порядку і вони синього кольору. Після того, як фільтр буде застосовано, кнопка списку змінить свій вигляд. Для того, щоб відмінити дію цього фільтру, у списку цього поля потрібно вибрати команду «Удаліть фільтр». Розглянемо конкретний приклад. З бази даних потрібно відібрати хлопчиків віком одинадцять і дванадцять років, вищих за сто сорок сантиметрів. Почнемо застосовувати фільтри для відповідних полів. Отже, потрібно відібрати хлопчиків. У фільтрі поля «Стать» встановлюємо критерій «Хлопчик». У базі даних відображаються лише хлопчики віком одинадцять і дванадцять років. У полі «Вік» встановлюємо вік одинадцять та дванадцять років. Тепер відображаються хлопчики цього віку, вищі за сто сорок сантиметрів. У полі «Зріст» залишаємо значення більші за сто сорок сантиметрів. Тобто знімаємо оці лишні значення. Залишилися значення сто сорок один, сто сорок два і так далі. Окей. Усі умови відбору задані. В результаті у нас залишилося шість записів. Для того, щоб зберегти вибірку у окремій таблиці, виділимо її, скопіюємо, створимо новий аркуш і вставимо. Перейменуємо лист «Вибірка один».
Результати вибірки збережені на окремому аркуші в окремій таблиці. Повернемося в базу даних учнів. Після цього за допомогою команди «Очистить» відмінимо дію фільтру до усіх задіяних у вибірці полів. Якщо потрібно відобразити об'єкти, для яких значення певного параметра задовольняє рівнянню або нерівності, то у списку фільтрації потрібно вибрати числовий фільтр або текстовий фільтр, в залежності від того, який тип даних фільтрується. До речі, у попередньому прикладі при виконанні умови зріст вище ста сорока сантиметрів зручніше було вибрати числовий фільтр. Зріст, числові фільтри. Після цього з'являється список, з якого можна вибрати одну з умов. В нашому випадку вибираємо більше і задаємо умову сто сорок, тобто більше за сто сорок у віконці «Пользовательський автофільтр». Натискаємо ОК. У нас залишаються записи тільки тих учнів, зріст яких вищих за сто сорок. Серед цієї вибірки залишимо лише тих учнів, прізвища яких починається з букви С. Текстовые фильтры начинаются с S. Окей. Як ми бачимо, даним умовам відповідають записи про п'ять учнів. Збережемо результати вибірки. У базі даних учнів відмінимо дію усіх фільтрів і задамо складену умову, тобто умову, яка складається за допомогою операторів і або ілі. Наприклад, відберемо записи про учнів, зріст яких від ста сорока до ста п'ятдесяти сантиметрів. Для цього у списку фільтру «Зріст» вибираємо числові фільтри, настраиваемый фильтр, встановлюємо зріст больше или равно сто тридцять, відмічаємо перемикач І і у другому полі встановлюємо менше или равно сто п'ятдесят. Окей. Як ми бачимо, записи про учнів, які не відповідають цій умові, не відображаються. Отже, у цьому відео ми займалися пошуком та фільтрацією у базі даних, тобто у таблицях Excel. Для цього ми використовували інструмент «Найти», який знаходиться на вкладці «Главное», А також ознайомилися із засобом фільтр, який дозволяє відбирати лише ті записи, які відповідають певній умові.